Все як обычно, прилетів чоловічок, токар, тіктокер, не виручиш мені край. В сьогоднішній програмі у нас граната. Тільки граната не та, що вибухає, а з автомобіля. На скору руку я його вимив, пішов на моєчку, чистеньке все, пружинка з отакою шляпкою. О, що потрібно зробити? Так це відреставрувати посадочне місце під сальник. А реставрувати будемо методом завтулювання. Знайшов я вже отаку от болваночку, з якої буду точити втулочку. Спочатку я проточу тут, а потім виготовлю вже втулочку та запресую на пресі малише. І вже проточимо посадочне місце під сальник. Так що полетіли це все реставрувати. Ну а як ми будемо точити, це дуже просто. Зажимаю виточки, підпираю центром. По биттю тут взагалі в ідеалі. Ароматна емульсія, за яку ні слова. Подачка невеличка, оборотики теж. Та точу. Воно, звісно, тут кріпуче, страшне. Але різець все стерпе. Шаг за шагом, проход за проходиком, так і точу. Різець у мене, тобто пластинка Т-15. В принципі, я всі роботи нею роблю, які крепкі, після сварки обдираю, але заточую її радіусно, не дуже гострий кінчик, щоб був. Тобто воно буде добре різати, якщо отак заточено. От бачите, як у мене. Невеликий радіус. Звичайно ж, ароматна емульсія, за яку ні слова. Без неї ніяк, друзі. Проточив та заміряю мікрометром, має розмір получився 36,8. В принципі, буде нормально. Зроблю 36 в нулях втулку, 8 соток натяга. Цього буде достатньо, на мою думку. Та не забуваю за саме головне, це заходна фасочка. Вона невеличка. Ну а після того, коли проточив на гранаті місце, яке будемо реставрувати, під втулочку, зажимаю заготовочку, з чого буду виготовляти втулочку саму. Та точу, але для того, щоб не тратити ваш дорогоцінний час, це все робиться 3 секундочки, друзі, звичайно. Отакий вид має заготовочка. І втулочка за 3 секундочки. Хоп! Хейна на ней. Втулочка вже зроблена на скору руку. Зараз беремо гранату, втулочку та летим на прес малиш запресовувати. Отак от, ребятухи. Отак намастирив та запресовую. Так зажимаю, центром підпираю, ароматну емульсію додаю, за яку ні слово. Та точу. Чистовий по наружі проточив. Та не забуваю за саме головне. Заходна фасочка. Місце під сальник полірую наждачечкою мелкою. Та заміряю, 7 соток дав в плюсі. Думаю, цього буде достатньо. Та, звичайно ж, такий кінцевий результат ми маємо по цій роботі. Відреставроване посадочне місце під сальник методом завтулювання. Товщина стінки на втулки 2 мм. Натягу давав десятку майже. Там 8, по-моєму, около десятки натяга. Цього буде достатньо, на мою думку. І надіюсь, що люди, які принесли цю деталь, остануться довольні.